І нагадаю, Дональд Трамп вчора пропустив дедлайн для Р Ф. Він ані словом не згадав про нищівні санкції, які погрожував застосувати. Натомість повідомив про зустріч з Путіним та озвучив своє бачення умов для припинення війни, причому без жодних гарантій для України.
Well, you're looking at territory that's been fought over for three and a half years with, you know, a lot of Russians have died, a lot of Ukrainians have died.
Йдеться про території, за які три з половиною роки точилися запеклі бої, забравши життя багатьох українців і росіян.
So we're looking at that, but we're actually looking to get some back and uh, some swapping.
Зараз планують повернути частину цих земель та провести взаємний обмін.
It's complicated. It's actually nothing easy.
Процес складний і непростий, але ми повернемо частину територій, проведемо деякі обміни, і це буде на користь обом сторонам.
It's very complicated, but uh, we're gonna get some back. We're gonna get some, uh, some switched. There'll be some swapping of territories.
І Україна готова до припинення вогню, але не визнає і не дасть свій дозвіл на міжнародне визнання контролю Р Ф над нашими територіями. Територіальна цілісність України записана в Конституції. Про це знову сказав президент Володимир Зеленський на тлі заяв з Р Ф щодо територіальних поступок. Він також підкреслив, що Київ готовий до реальних рішень, які можуть дати мир, але застеріг, що будь-які рішення, які проти нас, будь-які рішення без України – це рішення і проти миру.
Відповідь на українське територіальне питання є вже в Конституції України. Відступати від цього ніхто не буде і не зможе. Дарувати свою землю окупанту українці не будуть. Україна готова до реальних рішень, які можуть дати мир. Будь-які рішення, які проти нас, будь-які рішення, які без України, вони одночасно і рішення проти миру.